Доброго вечора. Сьогодні ми будемо знімати всіма очікуємий алгоритм R-дерево. R-tree. Це дерево використовується для пошуку точок, ну, або областей всередині інших областей. Я вже нам навів ось таку карту. У нас є 6 точок і 3 області. На початку ми кожну область обводимо своїм квадратом. Ну, прямокутник. По сітці, яку нам буде задано. Тут є зошит, тут гарно все вийде. Обводимо першу область. Обводимо першу область. Так, щоб вся область точно попала в квадрат. Ну, в прямокутник. Нехай це буде в нас область альфа. Ні. Далі ми цю область записуємо в вершину дерева. В цій вершині в нас будуть зберігатися області. Область визначається двома кутами, двома точками, верхньою лівою і нижньою правою. Верхня ліва точка, назвемо її великим А1, і тут у нас буде точка А2. Верхня точка А1 має в нас координати 20. Так, запишу, що це 10. Має в нас 20 на 2, 3, 4, на 11. З чого ми маємо, що перший в нас є 20 на 20 на 110 перша точка. Друга точка в нас є 80 на 30. 80, 30. Це у нас є перша точка. Закрилось дерево. Закрилось дерево, будь ласка. Програма, підіграй мені. Далі ми з цю точку наступним листком її будуть точки, які в неї входять. Ми маємо точку А, яка входить в цю область. Не в цей прямокутник. Прямокутник для позначення області. А точки вже входять саме в ту область, в яку означує цей прямокутник. Ми маємо А і Б. Подібну дію ми проводимо з наступними прямокутниками. З наступними областями. Маємо так. Візьмемо його ось так. Якось я трошки погано намалював.
Отак. Тут маємо точку B1. Тут маємо точку B2. Описуємо область. Точка B1, я її гарно виділю навіть, вона ось ця. Ось ця, я сказав. Має координати десь 20, 30, 40, 50, 60, 70 на 110. 70, 110. А правого нижнього має 130. 130 на ті ж саме на 30. Це є наше наступне точка. Будь ласка, пиши. Від неї відходить вже листок, в якого входять всі точки, які попадають в цю область. Це у нас є точка С і точка Д. Оскільки я криворука маляка, у нас тут третя точка далі не поміститься. Ми її тут запишемо. Обрисовуємо третю область. Третя область у нас буде аж сюди. Ось така у нас буде третя область. Тут позначаємо точку С1 і С2. Далі записуємо координати. Це точка координати С1, це є 3. 30 на... Блять, рахувати тяжко. 30 на 60. Координати С2 в нас є 120 на 0. Від неї теж відходить вершина і з точками в цій області. Хоча точка Е попадає і в трикутник А, і в прямокутник А, і в прямокутник С2, прямокутник С. Ну, в обидва, і в цей прямокутник, і в цей прямокутник попадає. Але вона належить сама по собі області 3. Тому ми її записуємо саме в ту область. Навіть при тому, що вона сюди попадає. Тому що прямокутник у нас використовується для обрисовки області в просторі. Звідси ми маємо, що тут є точка Е, точка F.
Тепер так, якщо ці точки не позначено, ми можемо їх, якщо не дано координат, ми шукаємо їхні координати. Тут замість точки А я би мав написати її приблизні координати, то було би 10, 2, 30, 40. Ми би мали би десь не А, мали би 40, 42, наприклад, на 30, 40, 50. Десь на 80. Це замість А. Якби ми мали замість точки А ось таку область якусь, ми би так само її описували прямокутником. Теж по координатній сітці. І вже тут, замість точки А, ми би мали не отакі координати, а такі вже знов подвійні. Тут треба було, правда, не 10 взяти, а 1, напевно. Одна лінійка 1. 1 треба було взяти. Ну, але ми взяли по 10. І ось так, якщо взяти по 10, то у нас то так будується R-дерево. Якщо взяти по 10, то у нас би було тут просто по одному, то у нас би було б 3, 120, 0, 2, 110. Отак краще брати. Ну там, напевно, може буде розмітка, показано, скільки тут побирати. Якщо ми візьмемо по одному, то у нас буде таке. Тут треба взяти кому. Ну і ось так будується R-дерево. Воно використовується для точки на площині. Всім дякую за увагу, хорошої вам вечері.